Його авто зупиняють через незначне порушення, неувімкнені фари, але знайомство з водієм раптово перетворюється на приємний сюрприз. Попався саме їхній клієнт.
Чего?
Как зовут?
Артем.
А сами где проживаете?
В Израиле.
А туда?
А тут я не прожил, я проездом здесь.
А ну дыхните.
Джекпот, подумав служивий, іноземець ще й з запашком. Чоловік у формі одразу суворішає і починає наганяти на водія тривогу, лякає великим штрафом, а потім натякає, якщо задіють алкотестер, то буде вже пізно.
Это 8 штраф будет. Продуваем прибор. Показывает алкоголь. Водительское изымаем и автомобиль на штрафплощадку.
Голос у водія помітно тремтить, він знервовано віддає поліцейському всю готівку, що має.
На, считай.
Не можешь?
Ну, на, блин.
Але приблизно дві тисячі гривень це замало, обурюється інспектор. Він просить шукати більше, навіть підказує де.
У меня просто больше нету, я только заправился.
Да там не годится, ну, честно.
Я только заправился, у меня просто больше нету.
А карточка есть?
Нет, с паспорта.
Ну, такой банкомат.
Нет, только с паспорта. Через паспорт, через банк.
Что ты можешь решить?
Сейчас только до города ждать меня в Western Union куда-то.
Ну, сейчас. А так, приват.
Откуда вам?
Зрештою, від гнітючої безвиході інспектор таки погоджується на жалюгідні дві тисячі і відпускає водія. А на прощання просто вбиває наповал своєю людяністю. А він від усього серця віддає порушникові на здачу дрібні гроші й сердечно радить попити гарячого.
Заедь на заправку. Вот сейчас. Возьми там кофе или чай.
Це відео, яке з'явилося в мережі день тому, вже подивилися в поліції Київської області. Тут уважно вивчили форму інспекторів, автомобілі та розташування усіх дрібниць. І певні ці кадри давні. А самі копи це забуті співробітники ДАІ з посту Березань, яких уже звільнили.
Ця особа, яка фігурує в даному ролику, звільнена з органів внутрішніх справ ще в 2015 році, тому що вона не пройшла атестацію. А сама подія, яка зафільмована е- і показана, вона відбувалася теж у 2015 році. Та форма одягу, яка знаходиться на працівнику, і е, ті автомобілі, які там стояли біля того посту, вони вже не використовуються в органах підрозділах поліції. Я мушу впевнено сказати, що це відео старе. Чому воно саме зараз появилось? Ну, необхідно, напевно, спитати у автора.
Чоловік, який першим поширив цей відеозапис, нині мешкає у США. Поки він не відповів на наші запитання про дату зйомки та головних дійових осіб. Глядачам же залишаються ностальгічні кадри про колишніх кадрів. Ну хто ще може перераховувати хабар, щиро обурюватися, бо мало, а потім давати клієнтові чайові.